Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати продукти для догляду за волоссям і тілом, якими я буду користуватися в жовтні місяці. Якщо вам цікаво, залишайтеся, ми починаємо. Почнемо, як завжди, з гелів для душа. Цей раз я набрала аж 5 штук, зараз поясню чому. Ці три у мене вже дуже <laughs> мало залишилось. Ось такий від Yves Rocher з оливкою, це концентрований гель. Тут на 40 застосувань, але чомусь, от як так мало лишилось, все рідше і рідше я ним користуюся. Потрібно би вже по-хорошому добити. Тут невеликий об'єм, 100 мл, але він дуже концентрований, реально його потрібно крапельку, щоб повністю помитись. Так само в мене буквально на дні от залишився ось такий гель Ушая, чи як називається, не знаю правильно бренд. Це з гранатом. Класний аромат, гарно працює гель. Теж от трішки залишилось, тому хочу вже це все позакінчувати. І так само небагато залишилось ось такого гелю, як малина з м'ятою від Yves Rocher, тут 200 мл. Це не концентрований, тому його в дійсності набагато більше треба, ніж з оливкою. І тому він швидше <laughs> піде, я думаю. Ось так лишилось, хочу його закінчити. І так само недавно попробувала ось такий гель для душу від Cosmia. Це іде з ожиною і з гранатом, дуже такий взривний аромат, ну просто згадується літо, така аж прям ностальгія накрила за літом, за такими сочними фруктами і ягодами. І тому я його відкрила, попробувала, ну, чисто із аромату. Дуже крутий аромат, теж буду ним з задоволенням цей місяць користуватись. Ну і як рідке мило для рук я беру ось такий гель My Kiwi Kiss 400 мл, великий об'єм, хочу його використати. У мене так само є такий 200 мл. Для мене це повністю літній, такий свіжий, кислуватий, я би навіть сказала, аромат. Не хочу тримати до наступного літа, бо в мене ще 200 мл, його, може, потримаю до літа, а цей хочу використати як рідке мило. Тому стільки гелів і назбиралось. Ну, ці три, я сподіваюся, використаю, ну, а цей, можливо, половинку використаю, лишиться ще на листопад. Ну, подивимось. Так, як лосьйон для тіла, я беру ось такий від Oriflame. Крем для тіла, це Love Potion 250 мл. У мене була колись така водичка, але я вже її продала. У мене лишилось тільки Love Potion Secret і Love Potion Midnight. А цей мені аромат якось не дуже зайшов. Зараз відкриємо, вона ось так запакована. Колись багато набрала на кашалоті таких кремів по 49 гривень і зараз з задоволенням використовую. Ну, аромат приємний, хоча водичка якось мені не зайшла. Ось так він виглядає.
Ну, в принципі, то була непогана водичка, але так як в мене дуже величезна колекція парфумерії, я вирішила від таких ароматів, які, ну, не дуже, не прям ідеальні для мене, позбавлятися. Ну, а лосьйоном я, звичайно, буду користуватися з задоволенням. Так, якось така картинка вийшла червоно-зелена. Так, далі для тіла ще беру скраб. Ось такий від Yves Rocher. Це була їхня колишня лімітка, ягоди в північ. 150 мл. Подобається цей скраб, гарно працює. Так, ось тут інформація. Це гамаш для тіла називається, журавлина і смородина, 150 мл. Так. І також я ще відкрила в вересні ось такий скраб. Ось з нього тече. Так, повитираємо трішки, а то потекло з нього водичка. Так, ось такий скраб. Це ніжний йогуртовий скраб для тіла від Avon. Теж іде, бачите, з ягодами, з малиною, з гранатом. Аромат дійсно як якогось йогурта, тут 150 мл, але його дуже багато потрібно. Це він іде в формі крему, і там де-не-де такі поодинокі скрабуючі частинки, тому його треба наносити багато. Він зовсім не економічний. Я ним користувалася, здається, два рази, і вже, як бачите, половини немає, тому швидко він піде. І не дуже приємний аромат, я кажу, от аромат йогурта і якогось такого трохи хімозного, не дуже мені сподобався. Ну, використаю я його не так більше нічого не замовляю, але використаю та й вже викину. Так, що ще для тіла? Ще креми для рук вам покажу. Три креми беру. Всі від Farmasi ось такі. Давайте почнемо з цього. Це новинка для мене. У мене є така водичка Grass and Flora від Farmasi. І от зараз відкрила крем. Водичка мені дуже подобається, аромат приємний, такий зігріваючий, солодкий. Але от як крем для рук, тут занадто багато цього ароматизатора дали. І я не люблю такі настільки сильно парфумовані креми для рук, що, ну, і тому не дуже мені це зайшло, але планую його брати з собою в сумочку, і на вулиці буде таким ароматизованим кремом, мені здається, більш доречно, краще і не настільки напряжно користуватись. Ну, в будь-якому разі я його використаю. Так, давайте сюди. Другий крем для рук. А, до речі, забула сказати, я ці креми для рук і використовую так само, як і крем для ніг. Тобто оцей буду так само, і оцей морський від Farmasi теж. Тут теж 75 мл, він теж парфумований, але, до речі, не настільки як ось цей Grass and Flora. Бачите, все пізнається в порівнянні. Раніше я казала, що для мене ось цей надто парфумований, але попробувавши Grass and Flora, то я вже розумію, що цей вже і не настільки то і парфумований. Він в мене ще новий, ось покажу, ось так зафольгований, але це вже не перший мій крем. Я коли в кінці минулого року, здається, набрала по акції по 20 гривень, не пам'ятаю, чи 50, чи 70 штук, ну, частину продала, звичайно, частину роздарила, але ще в мене тут уже у Франції вдома є до 10 штук, і так само в Україні, напевно, штук 20 ще є такого крему, тому буду ним часто користуватися. Але в мене крем для рук швидко йде, 3 креми стабільно в місяць, тому я навіть не переживаю. І третій крем беру ось такий, це лімітка Farmasi була, зима, з маслом ши. Дуже такий живильний крем, я його використовую саме в нічний час. Гарно живить ручки, приємний ніжний аромат в нього. Він так само, що в мене, здається, заслюдований, так ось. І буду ним користуватися в нічний час, мені подобається. Так, щоб було видно, поставлю трошки так, підсунемо. Так, добре. <clears throat> Для тіла ще в мене покажу ось такий дезодорант Dove. Це він йде твердий. Зараз я в холодну пору року люблю саме такими твердими дезодорантами користуватися. Дуже приємний аромат в цього дезодоранту, дуже мені сподобався. Він йде чекайте, що тут написано? Я не... 48 годин захисту із якоюсь олійкою. Кармінг. Він дуже йде такий зволожуючий, і справді він гарно зволожує шкіру і добре тримає. Ну, я не провіряла, що було 48 годин, але от зранку ним користуєшся і до самого вечора не маєш ніяких проблем, не потрібно його поновлювати, добре працює. Сподобався цей дезодорант, я ним почала користуватись у вересні і буду також в жовтні. І, до речі, отакі тверді дезодоранти, їх набагато більше стає, ніж кулькових, наприклад, чи в спреї. Кульковий чи в спреї мені вистачає до місяця часу. А цей, не знаю, ну так не засікала, ну набагато більше, можливо, на 2, можливо, і на 3 місяці. Так, далі, давайте тепер переходити до волосся. Для волосся беру ось такий шампунь від Farmasi з чайним деревом. Знайшла ще в себе цей шампунь, він до 20, зараз я дату вам покажу, до якого він, до 11.23. Ось.
І вирішила, поки ще тепло, зараз в жовтні бабине літо, а цей шампунь іде для жирного волосся, він гарно очищає. І подумала, не буду його тримати до наступного літа, то знову його забуду, бо я планувала його влітку користуватись, але якось про нього забула, і аж тепер в жовтні почала користуватись. Ну, в принципі, він не є якийсь такий супер, щоб він сушив волосся чи щось таке, ні. Він просто дуже добре очищає, прямо, можна сказати, до скрипу. Але я зараз вам покажу, яким я кондиціонером користуюсь, і цей кондиціонер повністю нівелює цю проблему такого суперочищення, тому хочу його зараз використати. В принципі, шампунь непоганий, гарно працює. Так, беру його на жовтень. Так, а в якості кондиціонеру і маски використовую ось таке від корейського бренду Lador. Це професійний засіб для волосся. Можна використовувати, це лікувальний засіб, можна використовувати як і кондиціонер, так і маску, що я зараз і роблю, тому що в нього вже вийшов, на жаль, термін придатності недавно. І тому, ну, цього року, коли в вересні якраз вийшов, здається, термін придатності, і от його от стільки залишилось, отак видно, от стільки залишилось. І він в мене бере участь в проєкті. Він підходить для сухого і пошкодженого волосся, як написано. Бачите, це такий лікувальний кондиціонер, дуже великий об'єм, 530 мл. І, чекайте, є тут інформація на англійській, здається, ось. Кому цікаво, що входить. Бачите, багато гарний склад, багато кислот входить. Так, як би то показати. Ось. Тому, ну і я бачу від нього гарний результат, волосся живе таке, гладеньке, вирівнюється навіть, мені здається, трішки. Ну, класний засіб, я з задоволенням ним буду в жовтні користуватися. Так, далі також ось такий скраб для шкіри голови. Один раз тільки ним користувалась, непоганий, пахне кокосом. Бачите, він іде з кокосовою олійкою. Мікроексфоліантінг шампо. Ось тут невеликий об'єм, 30 мл, він мені приходив в подарунок. І я хочу його якраз за жовтень використати. Ну, я скрабую голову десь 2 рази в тиждень. Один раз на два... Ой, 2 рази в тиждень. Один на два рази на 2 тижні. Один раз на 2 тижні. Ну, сказала нарешті. До такого наговорила. Один, тобто 2 рази в місяць. О. Тому мені якраз цього вистачить на жовтень. Так, також для волосся хочу закінчити ось таку сиворотку від Yves Rocher. Я її використовую тільки коли сушу волосся феном. Зараз холодно, тому частіше сушу волосся. І тут 100 мл, я не знаю, скільки її лишилось, ну десь, напевно, от стільки.
Небагато. Думаю, можливо, за жовтень не використаю, ще трішки на листопад залишиться. Ну, в принципі, користуюсь. Так, і також беру таку олійку від Farmasi з кератином. Це сиворотка з кератином. Її я наношу на кінчики волосся. Так, от стільки її залишилося. Колись тут робила якісь відмітки. Так, ось така сиворотка. Тут скільки мілілітрів? 30, здається. Так, 30 мілілітрів. Ну, зручний дозатор. Її не потрібно змивати. Так само, як і цю сиворотку від Yves Rocher. Це вже перед сушінням наношу і тоді сушу волосся. Також покажу ось такий засіб від Farmasi я використовую для зняття лаку з нігтів. Ну, непоганий засіб, трошки мені підсушує нігті, але не критично. Ще трішки лишилось якраз на жовтень місяць, тут 100 мл. Так, і ще залишились у нас зубні пасти. Зубну пасту я от зараз користуюсь ось такою з чайним деревом від Farmasi 112 грам. В принципі, зубна паста непогана, вона прозора, така в формі гелю. Бачите, прозорого гелю. Пахне м'ятою і чайним деревом. Оце мені не дуже подобається, не дуже люблю запах чайного дерева і такий присмак не дуже приємний. Але, в принципі, ну, повторяти я би її не повторяла, але, звичайно, її закінчу. От. От і все. Все вам показала, чим буду користуватися в жовтні місяці. Засоби для тіла, для волосся. Пишіть, що ви з цього пробували, які вам продукти подобаються. А ми з вами побачимось у нових роликах. Всім па-па-па-па!